Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над властивостями множення, а саме застосовувати їх для розв'язування різних прикладів. І перші три перед вами на екрані. В першому номері потрібно спростити вираз, і якщо помітити, то в кожному із доданків є буква Б, її можна винести за дужки. Це дозволяє нам робити розподільна властивість множення. Як розкрити дужки, так і винести за дужки певний множник. У нас справді повторюється в кожному із доданків буква Б, саме її ми будемо виносити за дужки. Ми її напишемо, а потім в дужках у нас відповідно вже будуть ті речі, які лишаються. Наприклад, з 5b лишиться 5, тому це буде в дужках написано. Далі у нас написано мінус, ми його ставимо, але що ж писати, якщо b ми винесемо? B – це одне b, одиничку ми зазвичай не пишемо, тому в таких випадках її можна прописати там вручну. І буде 5 мінус 1. І в нас є ще плюс 7, які ми теж маємо записати. Як бачите, не сильно це складно, а якщо обрахувати вираз, що в дужках, 5 відняти 1 – це 4, а 4 додати 7 – це 11, то ми одержимо 11, букву Б ми напишемо в кінці, і все, відповідь готова, 11b – це наша відповідь. В другому завданні цього номера нам потрібно виконати множення. Але як помножити 9х на 2 і на 3y, що ж тоді буде? Ми маємо пам'ятати, що якщо між числом і буквою немає ніяких знаків дій, то там можна поставити множення і скористатися переставною властивістю, адже від перестановки множників добуток не змінюється, то чому би зразу не помножити такі множники, як 9, 2 та 3? Якщо ми 9 помножимо на 2, одержимо 18, а тоді матимемо думати, як же 18 помножити на 3. Пропоную зробити інший варіант. 2 помножити на 3 одержати 6, а вже 6 множити на 9 і отримати 54. Відповідь же не зміниться, а букви просто дописати в кінці. Таким чином ми теж зробимо це завдання. Щоб зробити друге завдання, розкрити дужки, нам потрібно буде скористатися розподільною властивістю множення і, власне, помножити нашу сімку, що перед дужками, на кожен із доданків в дужках, причому поставити ті знаки, які були в дужках між цими доданками. Як це буде виглядати? Нам потрібно буде 7 помножити на 5, далі поставити той мінус, що був в дужках, потім 7 помножити на 8t, які були в нас там записані. І це нам дасть 7 на 5, дасть нам 35, далі в нас мінус 7 ми множимо на 8, тому що такі множники, які записуються числами, їх можна перемножити між собою і писати на сам початок. І 7 на 8 це буде 56. Ми їх записуємо, тоді дописуємо нашу букву Т і Відповідь готова. Щоб виконати друге завдання цього номера, нам потрібно дужки помножити на 4. І тут уже множник стоїть не на самому початку, як в попередньому прикладі, а в кінці. І діяти потрібно так же само. Нам потрібно буде 4 множити на 7а, 4 множити на 3 і 4 множити на мінус b. Тобто все рівно потрібно буде 4 помножити на кожне з них. Можна навіть взагалі переписати його і написати 4 попереду, а все інше просто прибрати і виконувати такий приклад, як і в попередній дії. Просто що доданків тоді буде дещо більше. Можна, так як в попередній дії, записувати, що ми будемо множити між собою, і чим більше доданків в дужках, тим ефективніший цей спосіб. Особливо на початку вивчення цієї теми. Але якщо ви не губитеся, то ви можете 4 та 7, наприклад, помножити між собою зразу і написати 28. Та записати букву А, яка була, головне її не губити. Далі 4 помножити на 3. Поставити той знак, що був перед трійкою, а 4 на 3 – це 12, і записати відповідно їх. Після цього можна 4 помножити на мінус b. Для цього ми мінус пишемо, 4 і b множимо, і вийде 4b. Таким чином ми це завдання теж виконали. Але було би добре, якби ви розписували, що ви на що помножите, тому що ми це зараз тільки учимося робити. В третьому номері потрібно обчислити зручним способом, а це означає, що той порядок, в якому у нас записані приклади, не є найоптимальнішим. Або, можливо, є, це діло випадка, але зазвичай потрібно поміркувати, а чи є варіант кращий, ніж цей. Мені, наприклад, більше до вподоби буде помножити 15 на 4. Чому, власне, так? Для того, щоб помножити 15 на 4, я буду множити 15 два рази на 2. 15 на 2 – це буде 30, а 30 на 2 буде 60. І потім уже їх множити на 13. Погодьтеся, 13 помножити на 6 буде значно зручніше, ніж помножити на 15 і помножити потім ще на 4. Тому ми вже виграємо в даній ситуації. А далі можна помножити, використовуючи розподільний закон множення. Наприклад, можна уявити, що 13 – це не просто 13, а це 10 додати 3. Тоді ми 60 помножимо на 10 і, відповідно, отримаємо 600. І якщо ми 60 помножимо ще на 3, отримаємо 180. Між ними в дужках був знак плюс, ми його запишемо. Відповідь можна навіть усно порахувати, це буде 780. Хоча, якби ми робили його в лоб, в таких діях 15 множили на 13, потім на 4, довелося б два рази множити в стовпчик.
В другому завданні у нас є кілька варіантів, як можна діяти. Можна, знову ж таки, скористатися розподільною властивістю і розділити 12. Тобто 35 помножити на 10, додати 35 помножити на 2. І ми отримали би відповідь. Та хотілося б розглянути інший варіант. Адже чим більше варіантів ми знаємо, тим більш гнучким буде наше мислення і, відповідно, наші обрахунки можуть бути швидшими та ефективнішими. Наприклад, я знаю, що 12 – це 2, що множиться на 6. І я 35 помножу на 2 та на 6. Тобто спочатку я помножу 35 на 2 і отримаю 70. Потім вже 70 на 6 помножити буде легко. 7 на 6 – це 42 і допишемо нулик в кінці. В третьому прикладі, якщо його уважно переглянути, можна помітити, що число 107 повторюється двічі, і його можна спробувати винести за дужки. Для цього ми 107 запишемо перед дужками, а ті вирази, що в нас були, тобто 23 додати 17, ми запишемо саме в дужках. Відповідно, обрахувавши вираз, що буде в дужках, ми отримаємо одне єдине число, і це вже дуже добре. Це число буде 40. Крім того, що нам 107 на одне єдине число множити буде зручніше, ніж на два числа, а потім додавати. Тобто це зекономить нам дії, які потрібно робити в стовпчик. Так ще й ми можемо в даному прикладі помножити набагато зручніше, адже при множенні 107 на 40 нам потрібно помножити тільки на 4, а нулик уже дописати в самому кінці. Можна множити в стовпчик, і це добре. А можна спробувати скористатися властивостями множення. Наприклад, 107 уявити як 100 додати 7 і помножити окремо 100 на 40 і окремо 7 на 40, а потім результати додати. Наприклад, ми 100 помножимо на 40, 1 на 4 буде відповідно четвірка, а всі нулики, які є в самому кінці кожного з цих чисел, тобто їх аж 3, ми допишемо теж в кінці, і вийде 4000. Далі 7 потрібно помножити на 40. 7 на 4 – це 24, і ще від 41 нулик допишемо теж в кінці 240. Додаємо між собою і будемо мати 4240, і ми таким чином обійшлись без множення в стовпчик. В даному номері лишився тільки четвертий приклад, і для того, щоб його виконати, можна знову ж таки уважно придивитися до умови. От у нас є там 213, є 113, але це не одне й те саме число, тому ми винести його за дужки не можемо. У нас є таке число, як 38, і воно повторюється двічі, і це вже щось цікаве. Нам потрібно буде переписати ті множники, ті доданки, тобто ті елементи, які містять 38, але разом зі знаками перед цими числами та всіма множниками, які там ще є. От ми їх переписуємо першими. Можна так же само дописати мінус 38, що множиться на 13, але ми можемо написати, що це так само буде 113, що множиться на 38. І потім потрібно не забути дописати мінус 172, з якими ми не працюємо в цій дії, в самому кінці, щоб не загубити їх. Ми вже помітили, що множник 38 є спільним для перших двох елементів. В результаті ми 38 приберемо із запису і запишемо тільки 213 мінус 113. Це буде потім порахувати дуже зручно, але для початку це потрібно записати. Щонайменше це зекономить наші дії, а в перспективі ще й зробить їх зручнішими, адже 213 і 113, якщо відняти, буде лише 100, а помножити на 100 можна практично усно. І мінус 172, які ми не використовували, слід дописувати. Бо дуже часто ми їх губимо і не переписуємо, тоді вони зникають з нашого прикладу або з'являються ні звідки, такі собі доданки-невидимки або там від'ємники-невидимки. І це не є добре. Що ж, давайте ми 38 помножимо на 100 і одержимо 3800, а вже потім від них віднімемо 172. Це можна зробити в стовпчик. Багато хто, як розв'язує такі приклади, робить помилку, пише в кінці так 72, далі від 8 віднімає 1, пише 7, зносить трійку і давайте перевіримо, чи справді, якщо від 3800 віднімемо 172, буде 3772, тобто всього лише на якихось 28 менше, а не на 172. Робіть таку перевірку, чи ви вірите в те, що ви хоча б достатньо його відняли. Але оскільки це неправильний обрахунок, то як же зробити його вірно? Ми в останньому місці, в останній цифрі позичимо десяток з попередньої циферки, але у нас там 9, дивіться, нолик буде 9, бо ми один десяток вже позичили. Але звідки? Виходить, що ми аж від цієї вісімки позичили, і вже замість неї буде 7. Потім уже від них слід віднімати, наприклад, 10 відняти 2 буде 8, 9 відняти 7 буде 2, 7 відняти 1 буде 6, і трійку можна знести. Таким чином ми отримаємо правильну відповідь. І 3628 нею і буде. На нас чекає ще номер 4 та номер 5. В номері 4 нам потрібно спочатку спростити вираз, а потім знайти його значення, тобто замість А підставити 31, бо якщо ми зробимо це навпаки, зразу підставимо, то прийдеться 34 множити на 31, тоді 48 множити на 31, віднімати їх між собою результати множення ці добутки, і там ще 18а потім працювати, це незручно. Тому рекомендую винести А за дужки А в дужках, відповідно, 34 відняти 48, додати 18 та порахувати, що власне вийде. Багато хто задається питанням, а як від 34 відняти 48? Не потрібно їх віднімати зразу. Давайте візьмемо за правило, що ми числа, які мають знак плюс, тобто ті, які можна додати між собою, додамо в першу чергу. От, наприклад, 34 додати 18, і ми б мали би 52. Отже, у нас буде А, а в дужках 52 відняти 48. Погодьтеся, уже віднімати буде значно легше і не виникає питань, а як це зробити. І буде 4. Тобто всього лише нам потрібно буде А помножити на 4. Зазвичай це записується як 4а, але оскільки між А та 4 у нас помножити, то це буде 4 помножити на А або на відповідне його числове значення, адже А дорівнює 31. Ми 4 множимо на 31, 30 множимо на 4, це буде 120, і ще одиничка на 4, тому буде 124, і ми практично усно виконуємо дане завдання. Схоже завдання на це ми вже з вами сьогодні розв'язували, використовували зручний спосіб і використовували саме розподільну властивість множення. Для чого це нам буде потрібно? Можна уявити, що 71 – це 70 додати 1. І відповідно вже потім це множити на 17. Тобто можна помножити 70 на 17 і додати 1, що множиться на 17, або просто записати, що це буде 17. Певно, що 70 на 17 множити буде не сильно зручно, але можна уявити, що 17 – це 10 додати 7. І відповідно помножити 70 на 10 і додати відповідно 70, що множиться на 7. А в кінці додати 17, з якими ми нічого не робили з попередньої ще дії. В результаті будемо мати 700, 7 на 7 буде 49, та ще нолик, 490 і додати 17. Лишається лише додати ці числа між собою. Якщо 490 і 17 додати між собою, то ми одержимо 507. І якщо додати ще відповідно до нього 700, то ми одержимо 1207. Аналогічно робиться і наступне завдання. Можна уявити, що це було би 60, яке множиться на 75, відняти 1, що множиться на 75. Власне, на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.